До двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року сесія міської ради має повноваження перейменувати топонімічні об'єкти відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Про це розповів керівник міського юридичного департаменту Євгеній Черниш. Під цей закон підпадає перейменування вулиці Степана Маликова.
З двадцять сьомого січня по двадцять сьоме квітня міський голова своїм розпорядженням може перейменувати, і в подальшому до двадцять сьомого липня це вже може перейменовувати обласна військова адміністрація. У нас створена, в міській раді створена відповідна комісія з топоніміки, яка відповідно до затвердженого порядку розглядає пропозиції та надає свої рекомендації.
Потрібно перейменувати вулицю Малікова у Житомирі. Є
Потрібно.
Потрібно перейменувати, адже він не має до нас ніякого відношення. Яке відношення Маликов має до Житомира, що немає своїх житомирян, на яких можна перейменувати?
Не потрібно. Тому що вона була колись так названа, нащо міняти, це стільки затрат із бюджету, таблички міняти. Люди привикли, що це Малікова. Я вважаю, що не потрібно міняти.
Я думаю, що це зараз не на часі, тому що це багато коштів, а кошти треба на армію. Така моя думка.
Ну, взагалі, от якщо да, ну, говорити там не, не про прямо зараз, а про якусь там перспективу рік, три, можливо, після перемоги.
А якщо, Якщо після перемоги, то треба перейменувати.
Тетяна Онопрієнко, депутатка Житомирської міської ради, обиралася по округу номер два, до якого входить вулиця Маликова. Жінка каже, що перейменування потрібно відтермінувати.
Скажімо так, от якщо ми говоримо про сьогодення, про сьогодення, я вам відразу скажу, що це однозначно не на часі. Питання перейменування потрібно було б відтермінувати. Ну, з різних причин. Одна і основна причина – це, звичайно, надзвичайно складна ситуація в країні. Фактично ми переживаємо е, дуже серйозну кризу, кризу в усіх сферах. Але переважно більшість, це більше половини людей е, зараз абсолютно проти цього процесу, вважають його недоречним, не на часі і просто вимагають відтермінувати цей процес після перемоги.
Спеціаліст відділу аналізу тоталітарних режимів Українського інституту національної пам'яті Юрій Приходнюк пояснив причини необхідності перейменування.
Маліков є типовим радянським функціонером, який все життя обіймав якісь керівні посади. Частина цих посад підіймають під закон, нещодавно прийнятий про деколонізацію. Це саме це заступника наркома торгівлі У С Р С Р і заступника міністра торгівлі У Р С Р. Це пункт чотири статті два закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україну та деколонізацію топонімії.
Але в ньому теж є виняток про те, що не підпадають під цей закон ті люди, які мають, скажімо, відношення до опору і вигнання нацистів. Тобто, як би ми там не критикували цього Малікова за ті, там, скажімо, його приналежність до радянської політики в тридцяті роки, але він ще був, був одним з учасників вигнання нацистів. Тобто, таким чином воно, скажімо, його певною мірою якимось чином виправдовує, хоча я себе не погоджувався. І суд вже попередній, який відбувся, він скасував рішення міської ради. Тобто, я думаю, що акцентувати увагу на боротьбі проти Малікова, якого вже давно немає, і він шкоди на Україні не несе.
Нагадаємо, що закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії набрав чинності двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Тетяна Дукач, Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Вона така вся, цей такий хрустящий він виходить.
Іванна Матвійчук – волонтерка. З літа дві тисячі двадцять третього року жінка випікає хліб на замовлення, а виручені гроші витрачає на потреби військовослужбовців. Іванна говорить, що в середньому за місяць за продаж хліба їй вдається виручити до двадцяти тисяч гривень. Військове обладнання жінка надсилає односельцям і знайомим, котрі служать в З С У.
Це були там дрони, тепловізори, шоломи купували, активні наушники купували. В період літа це були засоби від, там, від комарів, від гризунів, там, від мишей, від цього всього. Дуже багато резини, комплектів шин.
Спочатку Іванна випікала хліб вдома, але згодом їй запропонували приміщення в сільському будинку культури. Там жінка облаштувала пекарню. Піч та міксер Іванні допомогли закупити знайомі.
Я нею заробляю гроші на, для військових, і вона, я заробляю нею, ну, багато, можна так сказати. Бо, наприклад, вдома то я пекла це п'ять хлібин за один раз. І бували замовлення і на вісімдесят буханок хліба, і навіть на сто. В шість ранку починаю пекти, включається духовка, в шість ранку на наступний день духовка виключається.
До лютого дві тисячі двадцять другого року Іванна працювала кондитером.
Дуже багато інгредієнтів я замовляла з Маріуполя. Дівчинка там мене, мені постійно передавала. Ми фактично від неї і дізналися про повномасштабне вторгнення, тому що в шість, в шість ранку вона мені позвонила, що якраз я замовила шоколад, і вона мені дзвонить, що дайте номер карти, тому що посилку я не відправлю, типу нас бомблять. І тоді ми вже почули ракети в нас тут.
Зараз, окрім хліба, волонтерка випікає коржі для тортів та варить карамель.
Це там моя знайома замовила в Дніпро коржі Наполеону, і це так відправили. Я оце роблю Наполеон і медовик, тому що в них термін зберігання до, до двох тижнів майже.
І дуже зручно, тому що, наприклад, вдома випікати, то це, ну, складність з тістом, і по одному коржикові там, поки напечеш, розкачати, це все дуже довго.
Окрім Любарської громади, Іванна доставляє хліб в Київ, Вінницьку, Хмельницьку область. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Житомирянка Олена розповіла, що у суботу шостого січня їздила на пошту по вулиці Параджанова. Дівчина каже, що побачила на приватній території багато собак на прив'язі, які, за її словами, були голодні.
Ми в суботу ж купили велику пачку корму на десять кілограм і е, купили солому. Дівчатка зооволонтери допомогли мені з підстілками. Я це все в суботу привезла, ми все повністю розклали. Виклала я пост, що я е, роблю збір на корм.
Олена розповіла, що у понеділок восьмого січня знову їздила годувати тварин.
Коли я приїхала їх годувати знову, поспілкувалася з людиною, яка мені розповіла, те, що їх годують раз на тиждень, і кашу, яку я виставила фото. На що <laughs> мій допис, моїм дописом поділилися в телеграм-каналі, почали відповідати люди, я так розумію, дружина власника, і писати мені з погрозами те, що я неправильно надаю інформацію. Ну, а на свою думку, те, що я бачу, це неправильне відношення до тварин.
Хазяїн собак, житомирянин Ігор, відмовився говорити на камеру.
То, что вы сфотографировали замерзшую кашу, на этом морозе каша замерзает через п'ятнадцять минут. Бажання щось робити, робіть, будь ласка, согласовуючи з нами. Всі двадцять сім собак стоять на бухгалтерському балансовому учеті підприємства, тому що ми по безналу платимо декілька разів гроші на ту же клініку.
Чоловік пояснив, що утримує собак на своїй території з дві тисячі шістнадцятого року. Підстилку деякі собаки не люблять і вигрібають на вулицю. До раціону кожної тварини підходить індивідуально, знає стан здоров'я кожної тварини.
Всі собаки мають паспорта, всі собаки отримують обслуговування постійно. Собаки кормляться два або один раз на сутки, в зависимості від того, чим кормяться.
Людмила, зооволонтерка, каже, що взимку потрібно годувати собак двічі.
Ідеально два рази в день, зранку і ввечері. Для дорослої собаки це ідеально. Раз в день це мало, особливо зима. Я побачила обрізки, я побачила сухий корм. До годування в мене питань немає, але ж кажу, я побачила просто це все, а в мисках це треба просто стояти і дивитись, щоб дати якусь відповідь.
Зооволонтерка каже, що собаки не стерилізовані. Жінка говорить, що потрібно допомагати чоловікові доглядати за тваринами.
Нам не подобається, що собак не стерилізують, не каструють.
Можливо, нам вдасться знайти спільну мову і якось допомогти Ігорю, тому що утримувати двадцять сім собак – це досить таки дорого.
Есть желание помочь, я ничего не имею против. Помощь согласовывайте с нами.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.